Найшвидша реакція була, і це прям в саме серденько, це коли відбулася трагедія на Каховській ГЕС. Тоді ж дозволили вантажівки брати. Трагедія відбулася сьогодні. На наступний день 10 тонн гуманітарної допомоги кормом вже були на складі Нової пошти, і звідти кожен волонтер, хто приїздив, і опікун.
Я пам'ятаю цей склад, який ми орендували години за 3, тому що наш термінал в Херсоні був перевантажений, ну, там було б дуже багато посилок просто з гуманітаркою. І загалом стільки туди їхали, що нам прийшлося на цій же території, да, просто орендувати склад, де ще 3 місяці поспіль ми продовжували сортувати, роздавати гуманітарку, в тому числі воду, корм для тварин. Да. Дякую вам за те, що ви це зробили. І дійсно, я пам'ятаю, що навіть до нього прям приходили люди з такими, знаєте, є різні пакети, а є такі маленькі, типу, як, ну, я не знаю, до чого воно, типу, для ягідь, мабуть, ну, дуже маленькі. І вони приходили з цими пакетиками, питали, можете жменьку хоча б дати?